Раки, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 23 по 29 червня. І так, раки, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, на що вам варто звернути увагу. Раки, тиждень з 23 по 29. І візьмемо пораду для вас, як краще вам поступити в тій чи іншій ситуації. Понеділок. Шість мечів. Раки щось розпочинають нове, якийсь початок чогось нового, рух кудись в новому напрямку. По шісті мечів у нас була якась ситуація конфліктна, яка нас вимучила, вимотала, да, потріпала нам трохи нерви, і ми хочемо піти від неї, поїхати в іншу країну, піти на нову роботу, піти від тої конфліктної ситуації, все ж таки розпочати щось більш позитивне. По шістці мечів у нас може бути просто дорога. Тобто ми переміщаємось, десь їдемо, знову ж таки, з одного берега на інший. Вівторок. Туз жезлів. Ну, в когось таки дійсно будуть якісь нові починання. Туз жезлів нам говорить про те, що ви можете загорітись якоюсь ідеєю, якимось новим потенціалом, якоюсь новою роботою, новою людиною. Да? Туз жезлів нам говорить про те, що я хочу володіти тим-то, тим-то і тим-то. Да? Чи роботою, чи якоюсь річчю, чи людиною. Я бачу там іскру, я бачу там потенціал, я бачу азарт, і я хочу досягати цього результату. І вівторок буде от така у вас горіння до чогось нового. Це ще не означає, що ви прям візьметеся, але от початок вже буде відчуватися. Середа. І таки будете рухатися до своєї цілі. Колісниця нам говорить про рух, про енергію, про те, що ви берете в руки своє життя і починаєте рухатися. Карта колісниці – це в нас швидкість, це те, що все, що в нас швидко відбувається. Да? Тобто, можливо, в цей день дуже багато буде от руху, можливо, будете багато переміщатися, багато будете десь рухатися. Карта може говорити про автомобіль, про покупку, про продажу, про те, що ви, можливо, просто будете займатися автомобілем. Ну, якщо ми говоримо про карту, про енергію, це ви йдете до своєї мети. Ви швидко йдете до своєї мети, швидко. Загорілися, тут взяли в руки от ці повода і погнали, да? <laughs> Як то кажуть, не дивлячись нікуди. Ну, по цій карті нам бажано все ж таки тримати свої якісь амбіції в руках, тому що колісничий він може не дивитися на дорогу і це може йому нашкодити. Тому тримаєте от праве і ліве в руках, амбіції свої, і різкість, і весь потенціал, і от рухаєтесь туди, куди вам потрібно. Тут у нас ще може бути рак, тобто це ваша карта, але ще й може бути рак крім вас. Да? Тобто ви можете комунікувати з таким самим знаком зодіака, як ви.
Четвер. Паж Пентаклів, принцеса Пентаклів, вивчення якоїсь фінансової грамотності, отримання якихось маленьких фінансів. По пажу Пентаклів ми вивчаємо, підраховуємо, находимо, да? Тобто ми йдемо до своєї якоїсь мети. Якщо ми тут загорілися, тут ми вже все, от ми йдемо на всіх парах до своєї якоїсь мети, і тут ми собі рахуємо, що от нам стільки-то, стільки-то фінансів треба вкласти туди-то. А що я буду мати, якщо я зроблю то-то і то-то? А можливо, мені десь потрібно взяти, а можливо, мені потрібно десь попросити. Да? Тобто тут ми все от прораховуємо, кожен крок, кожну деталь, все просчитуємо, підходимо до цього всього от з такої прагматичної точки зору, от, як підходять земляні знаки, тобто, поки вони 5 разів не підрахують, вони його робити не будуть. І карта буде говорити, що в четвер у вас буде от така якась монотонна робота. Знову ж таки, це може бути якісь фінансові надходження, якась маленький якийсь підробіток, такий день, де ви можете отримати якісь кошти. П'ятниця. Король мечів. А тут у нас може бути взаємодія з повітряною стихією, близнюки, терези, водолії можуть бути присутні в житті. Можливо, ви підете своїм якимось планом до такої людини і будете з ним вирішувати, як вам краще зробити. По цій карті в нас такі можливі професії, як лікар, військовий, якийсь адвокат, юрист. Також може бути взаємодія з людиною, тобто, якщо ми нічого не прив'язуємо ні до кого, це ж не обов'язково, що всіх програється подія за подією. Король мечів – це в нас такий холодний розум, це в нас чіткість, це в нас аналітика. Якщо вернемося назад до того, що ми от хочемо щось зробити, тут ми будемо аналізувати, варто, не варто, до всього будемо підходити отак, а якщо я зроблю так, а буде так і то, і то, тобто будете знову ж прораховувати всі свої кроки. Король мечів у нас така гостра енергія, можливо, це ваш чоловік буде себе так проявляти, якщо мене дивляться дівчата, якщо дивляться хлопці, це, можливо, ваша така енергетика, тобто день, коли от такі, знаєте, можуть бути різкі висловлювання, знову ж таки, обережно з гострими предметами. Субота. А в суботу є колесо фортуни. Якась ситуація у вашому житті може змінитись на 360 градусів, щось може бути непередбачувано. По колесу фортуни знов у нас може бути рух, тобто хтось може кудись переміщатися. Але по колесу фортуни в нас є циклічність подій. Щось в нашому житті повторяється, якісь події в вашому житті повертаються знову ж для того, щоб ви проробили оту якусь недороблену вами задачу. Колесо фортуни в нас кармічна карта, яка говорить про те, що ж ти щось не засвоїв, ти щось не проробив, і воно знову повертається у ваше життя.
Для різних раків воно може програтися по-різному, не обов'язково для всіх, так як я говорю, ну для когось і може колесо фортуни повернутися лицем. Тобто якийсь плюсовий от момент в вашому житті, щось може прямо розвернутися так для вас, що ви опинитеся в тому місці, де вам потрібно бути. Ви зустрінетеся з тими людьми, з якими вам потрібно зустрітися, і ваше життя от зміниться прям кардинально, як то кажуть, знизу наверх. І неділя. А в неділю у нас є п'ятірка жезлів. Це день боротьби, це день, коли ми відстоюємо якісь свої принципи, якісь свої амбіції, день, коли ми можемо просто бути на якихось змаганнях. П'ятірка жезлів у нас завжди люди в однаковій ваговій категорії, да? Тобто і розумні, і гарні, і знаходяться на такому самому місці, як ви. Це, можливо, просто на роботі. Суперечка, я роблю більше, я роблю більше, ти отримуєш більше, ти отримуєш більше, і кожен буде пробувати доказати, що от він заслуговує на краще. Але якщо по суті розібратися, люди в однакових взагалі позиціях, да, і працюють однаково, і отримують однаково, але буде отакий стан речей, коли кожен буде в кожному сумніватися і буде доказувати своє. Можливо, це буде просто вдома, да? Чоловік і дружина, я заробляю більше, я більше, я працюю більше, я більше, хоча, по суті, обоє працюють, обоє вкладаються. І знову ж таки ця карта, тут переможця в нас немає, тому вважайте, чи воно вам потрібно, чи не потрібно. І так, порада для раків на тиждень. Раки, у вас всі позитивні карти на цьому тижні. Я думаю, пройде тиждень. О, а тут <laughs> нас карта каже, якщо в тебе розлилося три кубки, поверни голову і в тебе ззаді є два. Якщо є якийсь стан речей, який вас засмучує десь, да, тобто ви не бачите якогось виходу з якоїсь ситуації, і мені здається, на тому тижні теж була отака карта, де не треба хандрити, видно, раки не дуже прислуховуються, ну, ви в нас дуже емоційні, любите багато драматизувати. Знову ж таки, не зациклюйтесь на тих трьох кубках, поверніть голову в два, віднайдіть ту емоцію, яку вам потрібно, і просто <laughs> насолоджуйтесь життям. Знову ж я наголошую вам про те, що у вас дуже позитивні карти. Заряджайтеся отим позитивом, розпочинайте якісь нові починання і гарного вам тижня!